Ми з хлопцем 1,5 роки разом, але останнім часом він почав мене дуже дратувати. Але йти від нього я не хочу. І водночас ніби і покинула би. Що це? У мене до нього кохання чи, можливо, це просто прив'язаність?
Давайте розберемо, що таке прив'язаність. Прив'язаність – це коли я звикаю до людини. Прив'язаність – це коли дана людина виконує якісь функції, які важливі для мене. Щось мені дає. Що це може бути? Турбота, повага, любов, просто елементарна присутність у житті. Тому, якщо людина вас дратує, задайте собі запитання, що саме мене дратує. Відділіть загальне роздратування і відділіть оця потреба, яка є у вас до партнера. Задавайте собі запитання, що дратує мене зараз в даний момент? Чому я дратуюся? Що б я б хотіла, що би було як? Адже дуже часто партнери перекладають відповідальність на своїх же ж партнерів за те, що вони дати не можуть. Просто не можуть. Тому для того, щоб з'ясувати, що у вас, задавайте собі запитання, що я відчуваю і що я хочу відчувати до цього партнера.